У нас більше ста тисяч людей з ампутаціями, і всім їм потрібна допомога. Я розглядаю футбол як один із моментів допомоги їм в реабілітації.
Коли ми бачимо військових, які зараз отримують задоволення, коли ми бачимо усмішки на їх обличчях, це найдорожче. Ми маємо можливість в-, робити внесок в те, щоб вони поверталися до життя, щоб вони отримували максимум від цього життя. І якщо це спорт, то ми обома руками це підтримуємо.
Вони коли на футбольному полі, коли вони з м'ячем, вони забувають, вони не, вони думають, що вони там чи інваліди, чи ще щось, вони повноцінні люди. Там, ну, втратили кінцівку, не по своїй волі, та як у нас є війна, вони колишні військові, багато ще є діючі військові, які пройшли війну, ну, багато чого вони побачили. І вони, вони повертаються до життя, до соціалізації, тому що коли вони в госпіталях, хлопці не знають, вони замикають, що робити, що робити далі, що і як. Коли вони попадають в колектив однодумців, їм легше відходити від цих подій, які вони бачили, що вони де були. І їм легше повертатися до життя, до сім'ї, до, до родини.
Ми розуміємо, що це, це дуже потрібно. Нашим людям потрібно допомагати, і перш за все тим людям, які захищали нашу країну.
Е, Чию увагу потрібно пер- при- привернути для того, щоб ці команди функціонували? Тобто, який партнери, спонсори, бізнес, хто має звертати увагу?
Всі повинні звертати на це увагу. Тут нема там якогось напрямку одного, це соціальний проект, і якщо ми говоримо про соціальний проект, то всі повинні бути залучені до нього.
Все розпочалося, ну, я так розумію, сам проєкт розпочався у УАФ раніше. От, і я думаю, що в грудні до нас звернулися генеральний секретар УАФ, зателефонував і сказав, що у них є така ініціатива, яку вони хочуть провести, проте є проблема з локаціями, чи хоче «Динамо» допомогти в організації цього заходу. Безперечно, ми жодної хвилини не сумнівалися і сказали, звичайно, наш манеж ми готові надати, змістити там тренування наших деяких вікових груп, от, для того, щоб провести цей захід з участю ветеранів.
Я перший раз в цьому манежі, мене здивувало тут, тут дуже гарне, Гарно все зроблено і покриття дуже гарне. І дякую, що клубу «Динамо», що нас прийняло і провело, дало можливість провести цей турнір тут, в цьому манежі. Дуже приємно здивований, бо в нас у Львові немає критого манежу, а тут в Києві дуже гарно і приємно. Якщо ще раз запросять, ми приїдемо обов'язково.
Була на базі УАФ команда. Зараз дуже важливо це організувати. Сьогодні е, організований перший раз е, змагання, турнір, і е, це великий приклад е, для всіх.
Ми минулого року виступали в чемпіонаті Польщі, бо так як ще не сформувався, не організу-, не розвивався український чемпіонат, то ми були змушені шукати альтернативу для того, щоб хлопці, е, не тільки тренувалися, але й мали, е, спортивний змагальний інтерес. Тому що якщо без спортивного і змагального інтересу ігор, кубків, чемпіонатів, то, е, рано чи пізно хлопців би впало, е, впало бажання, запал той, що вони вкладають в ігру, в, е, в тренування, їхнє старання. В них на кожну ігру є ціль – перемагати. На, на кожне, е, кожному чемпіонаті, який, ну, це досягати макс-, максимум. Тому ми змушені були шукати. І це була альтернатива. Дякую Польській, е, федерації, які дозволили нам прийняти цю участь. І вже на двадцять п'ятий рік вони також під-, підтвердили нашу участь. І ми будемо вже в березні, буде перший тур, і ми будемо до нього готуватися. А маємо надію, чим пошвидше, щоб український чемпіонат запустився.
У нас є е, стратегія, яка була прописана. Ми зараз спілкуємося із клубами, спілкуємося з організаціями для м, е, збільшення цього е, змагання. Е, е, Наступний турнір буде, де залучено більше команд, тому ми працюємо в цьому напрямку.
Команда «Біле Покрова два» практично на сто відсотків виконала те, що я їх просив, тому вони закономірно стали переможцями. На протязі всього турніру, не пропустивши ні одного гола і вигравши всі матчі, значить, це щось означає. Це завдяки їхнім старанням, їхнього бажання і роботі на полі, і поза полем.
Футбольний клуб «Динамо Київ» завжди готовий підтримати будь-які ініціативи, які будуть допомагати адаптації військових до реального життя. Так само, як ми і підтримуємо ініціативи по допомозі діючим військовим, по допомозі соціально незахищеним верствам населення та будь-яким іншим громадянам України, які потребують цієї підтримки під час російсько-української війни.